Він мені позвонив і сказав, що Наташа, мене обложила поліція, буду, буду захищатися, живим не дамся.
Працює Національна поліція. Виходьте до воріт без зброї.
Ці кадри з поліцейської бодікамери Т С Н Тиждень показує вперше. Смерть ветерана-добровольця. Чотири вбитих офіцери поліції, серед яких теж оборонці України. Місцевий дільничний з пораненнями в лікарні. Наймолодшому загиблому двадцять два роки. Напередодні йому підписали рапорт про звільнення. Це, мав бути його останній робочий день, а не остання путь. Нехворощ – це те саме невеличке село на Черкащині, де наприкінці січня сталася трагедія, яка буквально сколихнула всю країну. Неподалік власного будинку місцевий мешканець відкрив вогонь по поліцейських. Четверо правоохоронців загинули, ще один отримав поранення. Стрільця, яким виявився ветеран, ліквідували. Такої резонансної справи не було з часів Врадіївки. Слідству не довіряють ані родичі, ані місцева громада. А коли запитань більше, ніж відповідей, почали з'являтися версії про земельні схеми та російський слід. Ветерани об'єдналися і вийшли на протести. Одна з головних вимог – політична відповідальність очільника Нацполіції області.
Перше – це видати тіло Сергія. Друге вимога – це прозоре публічне розслідування, щоб все от і до, хто, де, як і чому це все робилося. І третє – зняття головного поліціянта Черкаської області зі всією його командою.
Що стало пусковим механізмом цієї кривавої розв'язки? Знайомі чоловіка говорять про його давній конфлікт з місцевим депутатом. Також озвучували версію, що, мовляв, між ветераном і тим же депутатом виникла суперечка за землю. Та чи міг спір перерости у збройний напад, який забрав п'ять життів? І чи взагалі був конфлікт? Ми спробуємо з'ясувати усі деталі та, головне, мотиви цього резонансного злочину. Я поспілкувалася особисто телефоном та в переписці з дуже багатьма людьми, намагаючись зрозуміти причини цієї жахливої трагедії та мотиви її учасників.
Ранок, двадцять сьоме січня, дві тисячі двадцять шостий рік. День трагедії.
Слідчі та загін спецпризначенців Нацполіції прибули до обійстя Сергія Русінова, так звали ветерана, щоб провести обшук.
Добрий день.
Діяли на підставі ухвали суду. Відео, яке ви бачите, це кадри з поліцейських боді-камер. Ми показуємо його вперше, однак наголошу, Т С Н Тиждень отримав лише фрагменти запису. Повного відео ми не бачили. Та ветеран не захотів пускати поліцію. За однією з версій, він розстебнув куртку і показав, що під нею зброя. За іншою, один із поліцейських побачив, як чоловік пішов у хлів поряд з будинком та виніс звідти річ, схожу на автомат. Згідно Державного реєстру власників зброї, її у господаря не мало бути.
Працює Національна поліція. Виходьте до воріт без зброї.
Сергій набрав сестру.
Наташ, чуєш, мене, короче, менти обложили, я буду воювати.
Брат же позвонив мені, у вісім дванадцять він мені позвонив і сказав, що Наташа, мене обложила поліція, м, буду, буду захищатися, живим не дамся.
А ви йому щось відповіли?
Він відключився. Я не могла тоді доже- додзвонитися. Я подзвонила до чоловіка, і чоловік тоді м, вже почав хлопців збирати і їхати туди на допомогу.
Був і другий дзвінок.
Короче, за- затарююсь, буду зараз воювати, давай.
Давай.
Чоловік, якому подзвонив ветеран перед стріляниною, це, ймовірно, помічник депутата Корсунь-Шевченківської міськради Віталія Сторожука. Цей факт, каже наш інформатор, ще перевіряють. У святвечір авто цього опозиційного та контроверсійного депутата намагалися підірвати невідомі. Вибухівку заклали під його автівку, поки той з родиною гостював у тещі. Саме через цей вибух, який поліція кваліфікувала як замах на вбивство, і прийшли слідчі з обшуками до ветерана Русінова. Та ще до декількох жителів Корсунь-Шевченківського. Серед них і військовий з позивним «Борзий».
Вони шукали вибухівку, вони шукали неодимові магніти, безпосередньо воги, бо, як потім мені сказав слідчий, чим була підірвана машина. Поліція в моєму випадку зробила правильно. Як було в Русінова, я, ну, я не знаю. Якщо вони зразу прийшли до нього весь двір автоматчиків, то його могло трохи вкритися, вся ситуація. П Т С Р у всіх, у всіх, мінно-вибухові, людина з війни.
Тим часом людей біля будинку Русінова побільшало. Приїхали ветерани, побратим Сергій Зозуля долучився до переговорів.
Я пішов на перемовини з ним, тому що він мене прекрасно знав, я його прекрасно знав. Підійшовши до будинку, я окликнув його по позивному, що шаман, це я артист.
Та було вже запізно. Озброївшись трофейним російським автоматом та запасом патронів, Сергій Русінов пішов до лісу.
Відповіді не було. Я обійшов декілька разів будинок, пройшовши там до Альтанки його не було його. Були лише сліди, що він пішов з будинку.
Поліція почала готуватися до штурму, та ветерани обурились, потрібні поняті. Двоє поліціянтів поїхали за свідками до сусіднього села, бо ніхто з присутніх не захотів.
Буквально після того, як вони поїхали, ну, буквально, можливо, хвилини п'ять пройшло, як ми вже почули перестрілку з автоматичної зброї.
Ветеран, який сховався в лісі біля дороги за кілька сотень метрів від свого будинку, відкрив вогонь по автівці з російського трофейного автомата.
Він побачив, що поліцейський автомобіль, можливо, він і не бачив, хто там за кермом, хто там збоку сидить, чи дільничий, чи ні. О, і він відкрив вогонь на враження.
Водія вбив, пасажира поранив. Той почав гукати.
Сергію, це я, не стріляй!
Русінов впізнав дільничного, підійшов і за однією з версій сказав.
А, це ти? Ти завжди зі мною по-людськи вчиняв.
І пішов у засідку. Лісники, що в той час проїздили повз, надали меддопомогу пораненому дільничному Олександру Шпаку. Потім в лікарні він прокоментує події так.
Якби ми з ним не були так знайомі, і він мене впізнав би, то він би мене так само просто добив би, як і всіх інших поліцейських.
На перші постріли відреагували спецпризначенці, що були біля будівлі.
Частина спецпризначенців сіла в транспорт і поїхала на, на те місце. Знову ж таки, пішла перестрілка.
Ветеран почав стріляти в спецпризначенців, встиг вбити трьох. Потім ліквідували його.
Одне тіло ми бачили, тут друге тіло, третього ми не бачили, тому що звідти не було видно.
Вже після стрілянини на місце приїхав чоловік сестри, якого та відправила на підмогу після дивного дзвінка брата.
Били сапогами, ну, сапогами, що там у них, берцями тими били. Його скрутили. Його. Тоді шість, п'ять чи шість годин отак стояли в розкарячку з піднятими руками. То що це за відношення? Ми українці, а до нас відношення, наче ми якісь, ну, не, непотріб якийсь. Так виходить.
Стан хлопців з поліції теж зрозумілий. Чотири розстріляних побратима плюс поранений на одній операції. Зриває дах навіть у найвитриваліших. На похороні убиті горем родини, друзі, колеги. І їм теж треба відповідь, як так вийшло. Хлопці з поліції були на службі, і війна всередині країни – найгірше, що можна собі уявити. Через кілька годин після трагедії з'явилися перші офіційні коментарі поліції. Потім ось ці фото. Все це знайшли в будинку ветерана, повідомили в поліції. Цієї п'ятниці Т С Н «Тиждень» отримала ексклюзивне відео обшуків та коментар.
Під час обшуку за місцем проживання Русінова було виявлено велику кількість зброї, можна сказати, цілий арсенал. До нього входила автоматична зброя, протитанкові засоби, десятки вибухових пристроїв та їх компонентів, велика кількість вибухової речовини. Крім того, було виявлено двісті десять поліетиленових згортків із канабісу.
Але версію з наркотиками рідні та побратими відкидають.
Чому позивний «Шаман»? Тому що він травником був.
Він е, збирав трави лікарські, він скільки нас ще в АТО е, витягував хлопців, допомагав, і чаї трав'яні робив.
Син ветерана відмовляється забрати та поховати тіло батька, допоки не проведуть незалежну експертизу.
Дуже багато запитань і дуже мало відповідей. По-перше, чого вони сюди прийшли? Отак от, ну, просто заявились, нічого, без попередження. Його ж, йому ж не давали ніякої повістки, ніякого допита не було.
Сергій Русінов пройшов Майдан, АТО, долучився до війська під час повномасштабного вторгнення. Його двоє синів теж військові добровольці. Серед односельчан мав репутацію господаря. Власноруч збудував будинок, зробив копанки, розводив качок. Дуже любив свою собаку Багіру, з якою проходив службу. Коли померла, поставив в обійсті їй пам'ятник.
Порядна, е, як, доброзичливий е, хазяїн був.
Побратими теж добре відгукуються про шамана.
Нормальний, адекватний, гарна людина, спокійний.
Сапер, міньор. Він був, ну як по характеру, він був спокійний, врівноважений. Ну, на, на любу несправедливість він реагував.
Мав підвищене почуття справедливості, та головне, була в його житті трагедія, яка підірвала його довіру до правоохоронців та правосуддя. І, можливо, саме це спровокувало його рішення вступити в бій з поліцейськими. дванадцять років тому тут, у Корсунь-Шевченківському, вбили його брата-журналіста.
Василь Сергієнко.
Журналіст, якого закатували, так, вбили.
Так, так, так. У дві тисячі чотирнадцятому році висвітлював про народного депутата Бобова, про його махінації.
Угу.
Писав дуже багато. Активний член самооборони. Був викрадений в себе на подвір'ї, побили, вивезли на трасу, перегрузили далі в іншу машину, там побили, вивезли далі, закопали.
Журналіста вкрали на очах матері.
Тільки він вийшов з дверей, чую крик і ще не, ну, несамовитий крик.
Та за дванадцять років так жодного вироку. Один підозрюваний у вбивстві втік у США, інший безслідно зник з-під домашнього арешту. Довести причетність депутата-регіонала, махінації якого розслідував та висвітлював брат Русінова, правоохоронні органи та суди не змогли.
До недавнього времени воно ще тягнулось, тягнулось, але воно все таку спустилось на тормозах.
Поки поліція, посилаючись на таємницю слідства, не розголошувала деталей, трагедія, яка забрала п'ять життів, почала обростати усілякими припущеннями. Мовляв, ветеран вирішив йти в бій, адже добре знав, за збереження зброї на нього причеплять все, що завгодно. Відомо, військові нерідко лишають собі трофейну зброю, а системі він не довіряв. Русінов служив сапером, ідеально знав вибухову справу, тож цілком логічно припустити, після вибуху у машини депутата Сторожука поліція прийшла до нього з обшуками. Тим часом самого депутата Сторожука, недруги, як він каже, звинувачують у земельних махінаціях.
Сам депутат готується позиватися до військового Ярослава Нищика, колишнього секретаря Черкаської міської ради від «Свободи», який твердить, що депутат Сторожук мав конфлікт з ветераном через землю і співпрацював з росіянами. Мовляв, той у дві тисячі одинадцятому році відвідував путінський форум. Доказ – ось ця фотокартка. Депутат всі звинувачення спростовує, знайшов відео форуму, яке доводить, що на фото не він.
Зараз готую е, позовну заяву до суду проти Нищика. Це людина, яка опублікувала е, наклеп, фактично.
Чому серед причин трагедії саме земельне питання стало однією з найбільш обговорюваних версій? Існують земельні схеми, які без прив'язки до цієї ситуації пояснив командир третього армійського корпусу Андрій Білецький.
Видають землю під ветеранів, інколи нуль шість, інколи два гектари, під зобов'язання ветерана віддати потім цю землю місцевому латифундисту, яку ті обробляють під фантастичні надприбутки, платять людям два-три мішка борошна на рік або триста доларів. В цю схему завжди включені місцеві депутати. Я відповідально заявляю. Мені майже в кожній області люди казали, що в них така схема.
Чи була застосована ця схема у Корсунь-Шевченківському? Чітку відповідь має дати слідство. Відомо, що ветерани дійсно отримали у власність від міської ради землю в хорошому місці біля траси. По шістдесят соток кожен, і Сторожук сприяв їм в цьому питанні. Про це він сам повідомляв у Фейсбуці і практично одразу здали її місцевому фермеру в суборенду на тривалий срок. А от Русінов, чия ділянка була посеред того поля, віддав свою землю лише на три роки. Наразі в Д Б Р нам підтвердили. Йдуть допити та численні експертизи. Прискіпливо перевіряють дії причетних до цієї справи поліцейських.
Допитано співробітників Головного управління Національної поліції в Черкаській області, які планували та були залучені до проведення слідчих дій у загиблого. На сьогоднішній день розглядається три версії, чому загиблий міг так вчинити. Яка з них точна на сьогоднішній день сказати не можу, але в рамках розслідування це буде встановлено.
Система повинна усвідомити, війна змінила всіх. Ми стали набагато чутливішими до справедливості. Тож, якщо слідство не докопається до правди і цього разу, як було з убитим братом, журналістом, ветераном, до того ж не зробить цю справу максимально прозорою для громадськості, це може стати вироком їй самій. Тоді справедливість все частіше нагадуватиме суд Лінча. Оксана Радіонова, Володимир Парахонський, Георгій Воронов та Іван Павлович. Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.